Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Хорун Сергій Євгенійович народився двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі Судіївка Полтавського району Полтавської області. Після закінчення школи продовжив навчання у професійно-технічному училищі номер сімнадцять міста Полтава, де здобув спеціальність тракториста, машиніста-автослюсаря. Проходив строкову службу в армії, отримав звання сержанта. Працював в дорожній службі, згодом інкасатором у банку. З дві тисячі п'ятнадцятого року учасник антитерористичної операції. У перші дні повномасштабного вторгнення пішов на фронт, мав звання молодшого сержанта на посаді заступника командира бойової машини другого механізованого відділення першого механізованого взводу третьої механізованої роти другого механізованого батальйону. Загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!